Лаомарс мене дивує. Цей магазин, з яким я майже не промахуюсь. От беру іноді навмання якийсь чай, читаю описання, подобається упаковка, витриманий багато років. І виявляється, що й бюджетний, думаю, ну от зараз якась підстава буде. І знову вгадав, і знову класний чай, друзі, рекомендую.
Друзі, дуже цікавий чай по багатьом параметрам. Хочу вам його показати, як виглядає, як він смакує, який в нього аромат, тому що він цікавий по декільком параметрам. Перше, він з старих дерев, і він високогірний. І він дев'яносто сьомого року, дуже витриманий такий чайочок. Ось, і дуже цікаво, що він має коштувати, по ідеї, дуже багато, <laughs> але він коштує всього тисячу чотириста гривень за п'ятсот грамів. Такий, така велика цегла. Ось, і як він виглядає, друзі, для мене самого це цікаво, тому що я цей чай ще не куштував. Він для мене новинка, взяв вперше. Відкривати я не дуже вмію. О-о-о, вже проявляється, проявляється чайочок. Ух, о, який темний, друзі. Прямо темна-темна така чайна цегла. Подивимося зблизька. Ось так він виглядає, як на мене, дуже гарно, яскраво і має бути дуже смачний і ароматний. Друзі, ну в ароматі я відчуваю, що в нього є невеличка гірчинка, а також в ньому є багато солодких ноток. Він більше солодкий, ніж гіркий. Цікаво, який він на смак. Давайте далі куштувати вже цей чайочок.
Мальовнича місцевість, захід сонця, бугогардівські скелі, класний настрій, тепла погодка. І це мінімальна дань, яку я можу віддати цьому прекрасному шу пуеру тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Плиточка п'ятсот грамів, тисяча чотириста гривень за такий витриманий, збалансований, легкий, смачний, класний чай. Можна багато про нього говорити і говорити тільки хороше, друзі. Одразу скажу, нічого негативного я про нього не можу сказати, тому що я його п'ю останні два тижні. І тут вирішив, що це найкраще місце, найкращий час, щоб посмакувати цей чай на природі, тому що я пив його до цього в приміщенні. Пити буду нестандартно, не по пінча, не методом проливу, а як ти бачиш, він вже досить довго в мене там сидить в цьому прекрасному чайничку. Його об'єм двісті двадцять мілілітрів, і я взяв з собою всього десять грамів сировини, і для того, щоб швидкими проливами пити, Об'єм посуду завеликий, об'єм чаю замаленький, але я останнім часом відмовився від звичайних проливів і почав заварювати чай. Я думаю, що в чотири заварювання я проп'ю цей чай і отримую максимум насолоди. Ну що, перший пролив чи заварювання вже є. Колір вже є. Він ще не супертемний, буде темніший. Але вже є про що сказати, вже є чим смакувати. Наступне заварювання буде хвилинки півтори. Потім я спущусь до однієї хвилинки і в кінці витримаю його від трьох до п'яти хвилин. І тоді це буде максимальна віддача цього чаю. Ось такий колір, аромат, аромат чаю. Солоденький і легенький. Хочеться мріяти. Мріяти про хороше, тому що все навколо говорить про це. І цей прекрасний чай доповнення, ідеальне доповнення цьому прекрасному вечору. Ммм. Легенький-легенький. Але смаку води немає. Є от просто чай, збалансований, м'який. Жодного, жодного натяку на якусь гіркоту. От прямо смачненький, солодкуватий. Друзі, насправді, от захід сонця – це крайня точка, коли я рекомендую пити цей пуер, тому що він дуже енерговіддаючий, реально дуже багато енергії, і три-чотири години можна активно діяти з класним, хорошим настроєм. Так як я лягаю досить пізно, то я можу собі дозволити в такий час ще випити шу пуер. Тобі не здається, я і справді сижу прямо на краю скелі. Ризикую? Можливо. Картинка гарна? Гарна. Тому все в порядку. Якщо подобається місцевість, лайк. Приймаю від тебе лайк і коментар. Другий проливчик, точніше заварювання, набагато і набагато темніше, насиченіше. І от зараз я тобі зможу передати всю глибину цього смаку. Ммм.
Зовсім легка терпкість присутня. Гіркоти нуль, от просто, просто нуль. Тим, хто любить дійсно м'який, смачний чай, це ідеальний варіант. Лаомарс мене дивує. Цей магазин, з яким я майже не промахуюсь. От беру іноді навмання якийсь чай, читаю описання, подобається упаковка, витриманий багато років. І виявляється, що й бюджетний, думаю, ну от зараз якась підстава буде. І знову вгадав, і знову класний чай. Друзі, рекомендую на Лаомарсі, в мене вже дуже багато є чайних дегустацій, можеш перейти до мене в плейлист чай і побачити. Від Лаомарса там ну, багато вже чаїв. І от з того, що я дегустував, з того, що ти можеш побачити, воно все варте своїх грошей і навіть набагато-набагато більше. Просто неспіввідносна ціна до якості. Якість набагато вища, ніж ціна. М. Ну просто насолоджуюсь, важко щось, щось розкуштувати такого, що прямо от передати словами. Тому що я помітив, на природі якось увага зі смаку, вона розсипається. Хоч я і повернутий спиною до самого прекрасного, тут все одно дуже класні краєвиди. І важко зосередитись насправді в саму глибину смаку. Але є приємні відчуття, він солоденький, він м'якенький. Чудовий пуер на кожен день. Ненав'язливий смак. От просто збалансований, от просто рівновага. Я б назвав цей чай рівновага. От я п'ю четверту піалу чая, і знаєте, от така прихована потужність, ти ніби п'єш, і він не відчувається, що це якийсь потужний чай. От реально легенький, м'якенький. А починає бурлити енергія. Четверта піала, а я вже розумію, що буде активний вечір. Дуже активний вечір, так. Я пив його вдень, і в мене так класно настрій піднявся, в мене проявилось таке бажання служити. Я захотів щось зробити для храму, для віруючих людей. От якась прямо благодійність в мене пробудилася саме от під час розпиття цього чаю. М. Ну, знаєте, по аромату таке відчуття, що він вже все віддав. От я прямо майже не відчуваю аромату, а він темний, смачний і працюючий. Класно.
Для чого я стільки чаю п'ю сам? Це ж можна було цілу чайну церемонію провести, привести друзів, пригостити. Мене ж просто взірве від цієї енергії. Ну, вже приймаю, приймаю цю енергію, що вже робити? Буду, буду працювати. Над роликом буду монтувати. От знаєш, це чай про відвертість. Мені прямо, прямо хочеться про себе щось розповідати. Прямо так чесно примножуватися якимись знаннями, якоюсь інформацією про себе. Але ж цей ролик не про мене, а про чай. Про цей яскравий, чудовий, врівноважений чай. Дійсно, магазин Лаомарс — це якесь просто поле чудес. От який чай не береш, а він завжди, завжди відчувається дорожчим, ніж він є по грошам. Як прекрасно там на фоні, просто дивовижно. Цей чай моя рекомендація. Ти новачок, чи ти вже досвідчений чаєловер, пуеролюбець, шудегустатор. Він тобі сподобається. От я майже впевнений, що він тобі сподобається. Зливаю після четвертого заварювання. Чайник двісті двадцять мілілітрів, тобто взагалом це вже буде близько вісімсот мілілітрів з десяти грамів чаю. І, друзі, він знову темний, знову насичений, буде точно п'ятий пролив. Ну, десять грамів на літр, я вам скажу, це хороший показник. Коли от темний, темний такий наповнений, насичений чай, це дуже хороший показник. Віддача чаю дуже сильна, і він зараз мені віддав стільки енергії, що просто хочеться вже займатися спортом, бігати, вирішувати якісь завдання, спілкуватися, вести якісь бізнес-зустріч якусь провести хочеться. Друзі, просто вмикає, вмикає в життя цей чайок. Я дуже вдячний тобі за цей перегляд, тому що насправді цей ролик не стався би без мотивації, що людям це потрібно. І цей вид, він би не був зараз перед твоїм екраном, якби не твоє бажання подивитись цей ролик. Дякую.